Це дипломи про перекваліфікацію отримують бармени, кухарі та офіціанти, вишколені для роботодавців у Рівненському центрі профтехосвіти. Профільне навчання на професійному обладнанні і у стислі терміни підготовки дають його випускникам вагомі переваги на ринку праці, кажуть у службі зайнятості.
Ми готуємо сугубо спеціальності дуже в короткі терміни. Бо якщо роботодавцю треба людина, то шість років, то шість місяців чи два роки і не буде ждати швачки, і не буде ждати бармена, значить, рік часу. Короткі підготовки курси, які входять тільки робота спеціальності, переваги тут і саме головне практика на тому робочому місці. Це дає можливість роботодавцю побачити, кого ми до нього присилаємо, його професійні якості і, відповідно, вже як не брати кота в мішку, подивитися, хто робить.
Тетяна Шалигіна, ресторатор зі Здолбунова, вже давно співпрацює із службою зайнятості. Після презентації центру вирішила набирати персонал тут.
Знаєте, я вражена самою підготовкою саме барменів офіціантів, тому що я особисто співпрацюю з центром зайнятості, і я двох офіціантів готувала тут. І була дуже задоволена.
Тутешні випускники вже два роки ефективно працюють і в новій царині кейтерингу, тобто виїзного обслуговування. Пані Аліса розповідає, аби займатися такою роботою, треба вміти працювати в команді і працювати швидко. Для цього потрібна неабияка кваліфікація.
Специфіка нашої роботи – це мобільність. І персонал має чітко знати, як працювати в команді, тому що виїзна ресторація, вона має певні часові рамки для того, щоб приготувати стіл, накрити його, подати. І от ця командна робота, тобто офіціанти, які працюють разом з нами, вони вже мають цю навики командної роботи.
В Держслужбі зайнятості відзначають, що ініціатором такої презентації стали самі роботодавці з районів області. Мовляв, в конкурентній боротьбі братимуть клієнта якісним обслуговуванням, смачними стравами і вишколеним персоналом. Дмитро Леонтіюк, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.